В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Боровся за право жити у вільній країні. На щиті на рідну Буковину повернувся відважний військовий. Солдата Івана Поповича в останню дорогу провели у Хотині. Вічна пам'ять та слава герою. На Буковині запрацює духовна семінарія імені митрополита Євгенія Гакмана. Відтепер нове покоління майбутніх священнослужителів здобуватиме знання саме в цьому осередку віри та традицій. Освіта буде безоплатною, а студенти паралельно зможуть навчатись і в столиці. Більше про можливості навчання для хлопців та дівчат далі у сюжеті.
На Буковині невдовзі пролунає перший дзвоник у новоствореній духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана. Вже з першого вересня тут здобуватимуть освіту майбутні священнослужителі. У навчальному плані закладу не лише церковні дисципліни, але й широкий спектр світських предметів.
Крім богослів'я, ряд і різних світських предметів, які є загальні у нашій освіті, і історія України, і сучасна ділова українська мова, церковнослов'янська мова, грецька мова, латинська мова, філософія, релігієзнавство, психологія і так далі.
У структурі семінарії діятиме два відділення. Окрім священників, тут готуватимуть фахівців для церковного співу та парафіяльної роботи. Терміни навчання різняться залежно від спеціальності, а вступниками можуть бути чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Ми відкриваємо при семінарії відділення Регентсько-Дяківське, де наші майбутні студенти, абітурієнти будуть мати можливість бути регентами або дяками, даскалами по наших парафіях або співцями. Так, тобто в семінарі це чотири роки, на дяківсько-регентському відділенні це три роки навчання.
Охочі можуть вступати на навчання до духовної семінарії без складання національного мультипредметного тесту. Як зазначає єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност, семінарія дасть своїм студентам унікальні можливості. Окрім місцевої освіти, вони можуть вступити до Київської православної богословської академії, також на державну форму навчання, та по закінченню навчання отримати одразу два дипломи.
Наші студенти, які здають державні іспити ен ем те, Вони, які здали, вони мають вибір поступити до Київської православної богословської академії на державне форму навчання, на безкоштовне навчання, так як і в нашій семінарії, навчання буде безкоштовне.
Вступна кампанія розпочнеться вже наступного тижня. У Чернівецькій духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана зможуть прийняти на навчання приблизно двадцять п'ять абітурієнтів. Усю інформацію щодо навчання можна знайти на сайті Чернівецької Буковинської єпархії Православної церкви України. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Для них не існує перешкод. Ветерани, які проходять реабілітацію на Буковині, вирушили в туристичний похід на Соколине Око. Вони долали маршрут, що вимагав витримки, сили і взаємної підтримки. За плечима п'ятнадцять метрів скелі і кілька годин шляху.
Проєкт «Мандротерапія» дав можливість ветеранам, що проходять реабілітацію на Буковині, поєднати природу і спорт. Спекотний літній день розпочався для учасників походу на Протятому камінні, одному з наймальовничіших місць Буковини. Подолавши частину маршруту на квадроциклах, далі шлях ускладнювали піщані стежки, вкриті сухим листям. Кожен крок вимагав значних зусиль, але група не зупинялась. Покладаючись на свої сили та підтримку побратимів, вони підкорювали скелю, наближаючись до вершини.
В рамках проєкту «Мандротерапія», який робить військ... обласна військова адміністрація, ми сьогодні з хлопцями відвідали Соколине, урочище Соколине Око, це Протяті каміння, це Вижницький район. Сьогодні, як бачите, ми вирішили зайнятися трошки скелелазінням. Це перший раз в історії і цього проєкту. Виїжджати і поєднувати природу і спорт – це дуже класно.
Своїми враженнями активної прогулянки горами військовий Володимир ділиться з найближчими.
З мамою. Ми ж що з Дніпра, то таких не бачив. Ні, ну тут прям в горах я не, а катався, то ну так по трасі, то їздив, то дуже гарно. Мені нравится. А тут впервые, ну, тяжко то, що на подъем только из-за ноги, а так четко. Мне нравится.
Як що сказала вам мама перше, коли ви поговорили з нею?
Красиво очень. А, а як ти спустився? А піднявся, а нога теж протез. Я кажу, та нормально.
Чоловік розповідає, отримав кульове поранення, проте лікарям не вдалося врятувати ногу.
У меня были пулевые. Пулевые при штурме, да. И мне просто, так как у меня артерия была порвана полностью, она зашита. Маленький кровообіг идет на, ну, до, до самой пятки туда, и нога просто не, не смогла восстановиться. Три-четыре месяца спасали, ни, никак.
Володимир зізнається, що хотів би повернутися до своєї бригади після лікування.
Додому. Там же або спи- спишусь, або меня пацики зовут обратно, то може обратно піду.
До подорожі долучився й бувалий мандрівник, ветеран Михайло, який має досвід на найскладніших гірських маршрутах. Він розповідає, на яких вершинах Карпат вже побував.
Памір, е, Теж Вижницький район десь так само був, не пам'ятаю точно, на пікніку. Е, на горі стіжок був, теж йшов наверх, виходив. Ну тут більш крутіший такий спуск, і підйом бачив, що ну, і падав би, і вставав би, лиш би не переламатися. Так. Для мене це перший, ну, за скільки, за півтора роки, це перший, саме, саме найскладніший спуск, який, ну, для мене зараз є. Колись лазив по деревам, по скалам, та везде був би, ну, не, не боявся. І зараз не боюсь, що йду.
Після демобілізації чоловік працює в поліції. Він додає, були труднощі, з якими стикнувся відразу після звільнення з війська.
Зараз працюю в поліції, началь, начальство все прийняло, слава Богу, дякувати Богу, і всі до мене добре, ну, від, відповідають і відпускають куди треба, допомагають у всьому, не відказують. Дякую їм, що не, не байдужі до мене. Спочатку, да, було тяжко, там, ну, рухався не так уж легко, і нервувався, і падав духом.
Після спуску з п'ятнадцятиметрової скелі Михайло каже, був упевнений, що ця вершина йому підкориться.
Ви це зробили.
Супер! Я знав, що я зроблю, я все зроблю. <laughs> Я такий, як всі, кажу. Це дуже, дуже цікаво.
Ми вас вітаємо. Які у вас враження?
Вообще адреналін, класно, і ще би вище можна було полізти. Ще би сили би хватило доверху, щоб десь вище полізти. Підніматися краще, легше, ніж спускатися. Знайшов баланс, зрозумів, що потихеньку спущусь.
До мандрівників приєднався й школяр Іван. Хлопець каже, що захотів випробувати власні сили.
Хочу попробувати, чи це тяжко, чи ні. Чи ні. Ну, мені е, це цікаво, що чи це е, так складно для мене. Це дуже тяжко. Що тільки що аж у людини спав протез, але вона все рівно ще підійшла.
Продовжила.
Продовжила. Да? Виражаю.
Услід за хлопчиною і ми вирішили піднятися на скелю. Це було складно, але неповторно. Страшно, але того варте. У похід до Соколиного ока з ветераном Юрієм відправився чотирилапий Бім. Ветеран пригадує, як знайшов свого вухатого друга під обстрілами на Харківщині.
Коли ми вийшли, йшли за третьою танковою при контрнаступі на Харківську область, вийшли на кордон, отам під обстрілами ми знайшли Біма. І це було десь сьоме-восьме вересня двадцять другого року. І з тих пір він був з нашим підрозділом в моєму взводі, а потім якось більше-більше, і ми так з ним породнилися, скажімо так. І Харківська область, Бахмут, далі в мене поранення.
І це був серпень двадцять третього. Далі вже хлопці їхали в відпустку і привезли його. Я в Рівному лежав в нейрохірургії в центрі, в місті Рівному по евакуації, а його привезли до мене в Чернівці до родини, мої бойові побратими. Живе в мене, ну, поробили всі папери йому, корінний чернівчанин, має паспорт. Пишуть в паспорті тато Юра чомусь, ну не знаю, такий паспорт. От. І так доглядаємо, ну. І ми разом, і, і, і день, і ніч.
Проєкт «Мандротерапія» залишається цікавим навіть після закінчення реабілітації. Ветерани приїжджають з різних куточків України, аби відкривати для себе нові місця Буковини, зазначає Михайло Хмелевський.
Хлопці, які раніше проходили реабілітацію у нас і проходили через наш проект «Мандротерапія», вони приїжджають з інших регіонів, ну це як Вадим з Житомира приїхав.
Та додає, у хлопця сьогодні перше серйозне сходження. Надалі на нього чекатимуть нові сплановані атракції для ветеранів, такі як сплав по гірській річці і підкорення найвищої вершини українських Карпат.
Сьогодні він перший ліс, а буде у нас на сплаві і буде на Говерлу. Тобто його ідея – це піднятися на Говерлу, він жодного разу не був в житті. Як він каже, сама велика гора, яку я підкорював, це був Донецький терикон. Наступна точка – це буде слідуючий четверте, буде сплав по Дністру, а через два тижні у нас буде Говерла. Це вже друге буде сходження наших чернівецьких ветеранів, буде на Говерлу. Перше була зимова першого грудня минулого року. Зараз ми вирішили зробити літню, тобто багато хлопців хочуть спробувати свої сили саме піднятися на Говерлу.
Михайло Хмелевський запрошує військових доєднатися до проекту.
Приєднуйтесь, тому що, можливо, ми про когось не знаємо. Ми готові всіх трошечки доєднати до нашої реабілітації такої, тому що реабілітація мандрами, я вважаю, що це дуже класно і дуже корисно.
Ініціатори мандротерапії зазначають, такі активності допомагають ветеранам повернутися до звичайного життя, знайти нові сенси і цілі. Анастасія Мельник, Сергій Гробляк, Чернівецький промінь.
Сів за кермо на підпитку та спричинив аварію з потерпілими. Де Те Пе трапилось у селі Вертиківці. тридцятитрьохрічний місцевий житель був неуважний на дорозі та знехтував правилами дорожнього руху, через що спричинив з'їзд легковика в кювет. Внаслідок аварії постраждав сорокатрьохрічний пасажир, який отримав травми середньої тяжкості. Наразі справу передано до суду. Водію загрожує позбавлення волі. Встромив ніж у серце товариша. Буковинські поліцейські розслідують моторошне вбивство. У селі Кам'янка між двома чоловіками, які розпивали оковиту в домі сорокаоднорічної буковинки, виникла словесна суперечка. В ході конфлікту двадцятидев'ятирічний місцевий житель вдарив сорокадев'ятирічного односельця ножем в область серця. Від отриманих тілесних ушкоджень буковинець помер. Правоохоронці затримали зловмисника та помістили його до ізолятора тимчасового тримання.
Ціна питання – десять тисяч доларів США. На Буковині поліція викрила чоловіка, який торгував впливом у Т Ц К та обіцяв військовозобов'язаним українцям оформити підробні документи. Зловмисником виявився тридцятитрирічний мешканець Чернівців. Чоловік підшуковував охочих уникнути служби та пропонував їм допомогу. Фігурант обіцяв через свого домовитися з членами В Л К щодо визнання клієнтів непридатними до служби та оформлення їм відповідних документів. Буковинські поліцейські разом із С Б У задокументували факт отримання зловмисником частини грошей від клієнта. Під час обшуку у нього вилучили гроші, військово-облікові документи, оформлені на інших громадян. Намагались підкупити прикордонників. Офіцери відділу внутрішньої та власної безпеки дізнались про намір двох чоловіків незаконно потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску. Аби втілити план у життя, чоловіки звернулись до прикордонника та запропонували йому по дві тисячі доларів США за допомогу. Двоє мешканців Черкаської області були затримані в прикордонні під час передачі інспектору прикордонної служби грошових коштів. Цього ж дня в ході реалізації матеріалів кримінального провадження офіцерами був затриманий житель Чернівецької області, який надав прикордоннику неправомірну вигоду в розмірі тисячі п'ятисот доларів США за сприяння в незаконному переправленні його до Молдови. Їм оголошені підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Зберігав та продавав незаконно виготовлений бензин. Детективи БАП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні. За даними слідства, чоловік протягом року використовував заправку, оформлену на власну дружину, на якій реалізовував неякісне пальне. Детективи провели обшук на території автозаправної станції, де вилучили майже шістнадцять тисяч літрів незаконно виготовленого бензину марки А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять, орієнтовною вартістю понад вісімсот тисяч гривень. За скоєне правопорушення законодавством передбачено покарання у вигляді штрафу від вісімдесяти п'яти тисяч до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» вкотре передали автівку відважним захисникам. Цього разу транспорт доправили бійцям групи «Гюрза». Це розвідники, які першими бачать ворога. Військові звільняли Харківщину, захищали Донеччину, а зараз стримують ворожі війська на Запорізькому напрямку.
Нещодавня атака сил оборони на ворожі аеродроми не може не підіймати настрій. Але і сьогодні, і надалі ми повинні допомагати нашим героям, нашим бійцям. Українська команда сьогодні передає чергову автівку нашим розвідникам групі «Гюрза». Це ті герої, котрі з першого дня захищали та звільняли Київщину, Харківщину, Донеччину. І сьогодні б'ють ворога на Запорізькому напрямку. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Зокрема, військові зауважили, що новий транспорт допоможе швидко та якісно виконувати поставлені завдання.
Чергове, в чергове, в чергове вже збились з рахунку. Який раз дякуємо українській команді, дякуємо нашому другу Артуру Палатному за черговий, пробачте, за повтори автомобіль. Ну, а наше завдання, щоб він використовувався по призначенню і щоб ставало менше і менше.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!